21 вересня місто святкувало свій день народження. А вже в понеділок, 23-го, на нараді міського голови підбивали підсумки. Мер Борисполя Анатолій Федорчук розпочав нараду зі слів вдячності.
Хотів би всім без виключення подякувати за прекрасну організацію цього проведеного дійства, всім керівникам комунальних служб, які дуже гарно організували колони спортивній школі, закладам освіти. Звичайно, окремі слова подяки треба сказати Наталії Валентинівні. Вона відпахала, значить, робочий день в неї закінчився десь о 6 годині ранку.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про культурні події міста. В неділю Бориспіль приймав команди з міст-мільйонників, які змагалися за кубок стрітбольної ліги. Також Людмила Василівна відзначила авторську патріотичну пісню, яку написала та виконала Наталія Маркевич.
Звичайно, хочеться ще і відзначення професійного свята до Дня фармацевтичного працівника. І з нагоди цього професійного свята, яке співпадає щороку з Днем міста, відкрито дві аптеки за адресою вулицею Київський шлях 2/2 і по вулиці Головатого, 15. Ну, урочисте відкриття відбулося одної з них на Головатого, 15. Відкрито також відеостудію запису комунального підприємства «Телерадіостудія Бориспіль». І всі бажаючі могли побувати на цій події, подивитися її в засобах масової інформації через мережу інтернет по нашому кабельному телебаченню. Приємно, що також з цього року Бориспільським державним історичним музеєм спільно з виконавчим комітетом розпочато випуск такого краєзнавчого альманаху «Бориспільський край», презентація якого також відбулася на минулому тижні у четвер.
21 вересня всі установи міста працювали як один механізм. Начальник управління культури Наталія Погребна подякувала директору Центру спорту та фізичного здоров'я населення Миколі Костянцю за безцінну допомогу у подоланні наслідків природних умов.
Якби не Микола Петрович, нас би залило б апаратуру чужу орендовану. Він взяв своїх працівників, поставили стрімянку і вирулили з цієї ситуації.
Своєю чергою Микола Петрович розповів, як святкували День міста бориспільські спортсмени.
Провели змагання з великого тенісу, з малого тенісу. Футбол ми почали зразу з утра на стадіоні, потім дощ пішов, перенесли міні-футбол у спортивну школу, провели армреслінг, дартс провели. Ну, дуже багато мероприємств.
Крім веселих пісень та запальних танців, на День міста відбулася ще одна важлива подія. До Борисполя привезли бойовий прапор 51-ї танкової бригади, яка звільняла місто та район від фашистських загарбників 23 вересня 1943 року. Про подальшу долю прапора розповів голова Бориспільської міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний.
Значит, нам его вручили, вот мы его приняли, эту эстафету, и до 6 ноября это знамя будет храниться Здесь, в Борисполе районе. Вот. А за этот период мы ее передали району вчера, значит, что они по селам, 24 у них села, надо в каждом селе, чтобы это знамя побывало на встречах с людьми, чтобы показать, кто освобождал именно район и город в 43 году.
Заступник міського голови Людмила Пасенко підкреслила, що всі міські свята організовані й проведені власними силами, без допомоги будь-яких продюсерських центрів або авторів сценарію. Це свідчить про високий рівень та велике бажання бориспільців зробити наше місто кращим. Наступним виступив начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук. Він розповів, що станом на 23 вересня практично всі котельні готові до опалювального сезону. А також комунальники минулого тижня відкрили новий бювет, дитячий майданчик та запустили сучасний ліфт.
Технологічне обладнання відповідає європейським зразкам. На черзі вже сьогоднішнього дня, значить, фірма «Отіс» разом з нашим комунальним підприємством КП ЖЕК-1 розпочинають до демонтажу, значить, ліфта вулиця Головата, 36А. За 2 місяці теж ці ліфти будуть змонтовані, і ми перед початком нового року, я думаю, все запустимо їх в експлуатацію.
Далі до 305-го кабінету міської ради завітав голова Київської обласної організації профспілки працівників житлово-комунального господарства Володимир Лебедєв. Він вручив нагороди Івану Хворостянці та Олександру Ганушу, які разом зі своїми працівниками зайняли перше та третє місця відповідно в 27-й обласній спартакіаді серед працівників ЖКГ. Минулий тиждень був сповнений цікавими подіями, але останні дні вересня принесуть не менш яскраві враження. Лія Бурлака, Володимир Сисько, новини, телеканал "Бориспіль".